Максимально комфортний велосипед, підсиділ тут з амортизатором. Ціна такого велосипеда всього лише шість тисяч п'ятсот сорок гривень за алюмінієвий велосипед. Поглянь лише на цю косметику, пробіжись. Ні однієї царапинки. Захист на ланцюг також збережений. Ззаду вже обладнаний шиманівською тріщіточкою, діорівська перекидка. Поглянь лише на цей захист, як він тут збережений. Е, шиманівський шатун алюмінієвий, три зірочки спереду. Все тут працює, все тут в відмінному стані. Одразу ж його обладнали повноцінними крилами. Хороші крила поставили. Одразу він обладнаний ось таким багажником. До речі, це ще й, ну, дамка свого роду. М, Дуже зручно на нього сідати, перекинути ногу. Руль тут можна відрегулювати також від себе. По висоті він вже, на жаль, не регулюється, а от нахил можна ще відрегулювати. Дуже зручний велосипед, навіть ось ці ріжки, тобто дозволяють змінити хват. Це дуже комфортно при їзді. Крім цього, спереду вилочка сантурівська, яка також працює дуже, я б сказав, відмінно. Навіть погляньте, такі дрібнички, вони також варті уваги. А Б С на передній гальма, свого роду А Б С. двадцять восьмі колеса, пістоновані, усилені у вода, все тут також збережено, резина в відмінному стані. Е, Динамо втулочка, давай зразу перевіримо, чи вона працює. Бачите, і динамочка працює, це, ця фара живиться від цього генератора. Тобто все тут працює, все тут справне, шиманівські манеточки. Нагадую, ціна такого велосипеда всього лише шість тисяч п'ятсот сорок. Не знаю, куди ще дешевше. Тому кого цікавить, одразу ж його забирайте, адже він в одному екземплярі. Все добре.